Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin, і це третя частина збираю крипту з криптобоксів. Відео вже не виходили 4 дні, тому що я ці всі дні сидів та відкривав криптобокси. В мене вже назбиралось там десь 20 центів. Я вже вибрав, яку крипту буду купляти, тому зараз переходимо на покупку.
Добрий вечір тобі.
Так, ось вже я перейшов на Бінанс, у мене вийшло 20 центів в сумі тут різної криптовалюти. Зараз будемо купляти. Так, як купляти, я думаю, ви пам'ятаєте, заходимо в Binance Pay, надіслати, і тут вказуємо свій другий аккаунт. Зараз мені потрібно згадати Pay від другого аккаунта. Так, все є, згадав. Переходимо. Так, яку криптовалюту будемо купляти? Я подумав, чому б Гало не купити. Так, тому купуємо. Так, 1, 2, 7 центів. Так, ну, в принципі, можна дві гали, чому ні? Я бачу, що цей проект зараз дуже чітко розвивається, тому беремо його. Так, продовжити. Так. Все так, дві гали зараз обратно надішлю. Надо тепер обрати другу крипту. Так, зараз потрібно подумати, яку можна обрати. А ну, я зараз хочу подивитися, скільки коштує маск. Не бачу тут. Давайте другу якусь крипту подивлюсь. І пароль. Так, все перевів. Зараз подивлюсь ще якусь крипту. Так, тут обираємо BNB. А, точніше BTTK. Так. BTTK. Так, 100 тисяч. Це 6 центів. А в нас, ага, 150. Це 9. У нас 8. Давайте десь 140. Угу. Все, перевожу 120 тисяч. Так, все. Продовжити. Ввожу свій пароль. Все, зараз перевожу обратно та закидую в стейкінг Гала та ЗІЛ. Зараз я буду закидати в стейкінг ЗІЛ. Тут просто в пошук пишемо. Зараз так.
Ось ZIL в нас. Так. Тут вводимо суму. Ось безстроковий нам потрібен. Вводимо 2. Так, все. Підтвердити. Та ще нам потрібно закинути галу. Тут теж в пошук вписуємо гала. Так. Ось. У нас якраз 2. Так, все. Підтвердити. Так, і ще я забув сказати, що я відкривав бокси та назбирав TRX, він теж в мене один вийшов. І ось бачимо, що в нас вийшло за декілька випусків. Два Dogecoin, один CZ, дві гали, один TRX та два Зіла. В принципі, вже нормально в нас виходить. Ще буду шукати якісь цікаві проекти та монети. Якщо вам цікаво поучаствувати в цьому проєкті, можете написати, яку монету хочете, щоб я купив в наступному випуску. Напишіть в коментарях. Та ще зараз зроблю для вас бокс на 50 тисяч BTTK. Так. Криптобокс. Створити. Так, обираю BTTK, кількість подарунків давайте 50 та сума 50 тисяч. Все. Зараз створюється, продовжити. Ввожу свій пароль. Все, бокс перед екраном, тому вводимо. Якщо вам сподобалось таке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока та удачі!